Тарас Григорович Шевченко. І виріс я на чужині. І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї, то одиноко мені, здається, кращого немає, нічого в Бога, як Дніпро, та наша славна країна. Аж бачу, там тільки добро, де нас нема, лиху годину, якось недавно довелось мені заїхати в Україну. В уте найкраще є село, в уте, де мати повивала, мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі їй б'ючи, пречистій ставила, молила, щоб доля добра я любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарання спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. Аж страх погано, в утім хорошому селі, чорніше чорної землі, блукають люди, повсихались сади зелені, погнили біленькі хати повалялись, стави бур'яном поросли. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. І я, заплакавши назад, поїхав знову на чужину. І не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні. Людей у ярма запрягли, пани лукаві. Гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини, а препогані пани жидам братам своїм хорошим остатні продають штани. Погано, дуже страх погано в тій пустині пропадать, а ще поганше на Україні. Дивитись, плакать і мовчать. А як не бачиш того лиха, то здається любо, тихо, і на Україні добро, між горами старий Дніпро, неначе в молоці дитина, красується, любується на всю Україну, а понад ним зеленіють широкі села, а у селах у веселих і люди веселі. Воно, може, так і сталось, якби не осталось сліду панського в Україні.